Ой, одягаю рукавички і приберу хоч оце. Вітер і плюс сім, але чогось так не дуже то й тепло. Ой, я не знаю, як я його тут буду прибирати. Воно тут загрюзло. Треба... Ні, нічого. Треба лопату було б брати. Так хочу покласти отак. Тут. Ой. Хай дощик змиє або шлангою. Важкі вони такі. Так, ще тут дві, а то з того боку треба обійти. Не знаю. Ну, тут уже не буде стежечки, звичайно. Ж ніяк проходить. Троянди розростаються і нема як проходить. Ой, пішла <laughs> по стежечках. Ну тут приберу ці. Так. І хочу потім отак, бо вони мені заважатимуть, тут же ж ми будемо колясочкою їздити. І ще вийду за двір, і там мені треба, ні, це чистенька, геть її прибираю. В одному квітнику теж погребуся, там Тьома пиляв і багато лишилося хмизу, то я позабираю. Ну о, це зробила. А трава нічого не боїться оця. Ні морозів, ні холоду. Так, ну все. Фух. Важкенькі вони. Що тут сірий не поїв, трішки поїв. От уже. І порозливав. М'ясо вибрав. Піду візьму граблі і за двором погребу трішки.
Так. Ой. Так, може, і тряпку треба якусь взяти. Так. Може, треба буде там щось позбирати. Там небагато, ну, але є робота. Стелиться барвінок зелений. Ну, а тут оце, бачите, листочки хочу загребти. І оці гілочки прибрати. Дві хризантеми зламати. Ну, тут наведу лад. І тут є ось робота. Так що потихеньку і тут попрацюю. Так, тут зробила порядок. От. Нічого так барвіночок розростається. А тут отак. І півники зеленіють. Ось тут. Це ж надо. Перепутали, що ще буде зима. Начав таке, як моросить, щось таке, зовсім таке мілке-мілке, незрозуміло. Думаю, та ні, чого це я буду мочитися. Пішла я в хату. Не закінчила, хотіла ще оту, отой бік зробити, ну, не вийшло. Тому роздягаюсь. Все. Що ти спала? Спала, а на дворі холодно. Ні, смаколика не вийде діла. Ти не доїла свою їжу? Ні, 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 дорогая, ні. Ні, ні. Ні, зараз я чайок поп'ю, бо холодно мені було щось. Отак, плюс сім, а вчора було плюс вісім і було гарно, попрацювала. Ну, нічого, теж попрацювала трішки. Да, я трішки... Нема, бач, нема. Нашаткувала капусти, оце тут кілограм. А оце лишня, то я закрию плівкою і завтра зварю борщ. Одна морквина в мене, лавровий лист і тут суміш перців, душистий і такий чорний. Все помила, сіль взяла, це я Хочу без розсолу. Я раніше робила, десь там у мене є і рецепт, я вже й не шукала, скільки треба води, скільки солі, і заливала тим розсолом. Ну, мені більше подобається в суху, коли. Оце на кілограм мені треба солі. Ну, я зараз сипати не буду. Ось так. Так, це ж сіль, а то... Угу. Бо в нас в такій баночці там і цукор такий білосніжний. Так. Ну, кожна хозяйчка робить по-своєму. Як хто робить, можете поділитись, буде цікаво. Я беру спочатку, поки вона біла, отак жму. Ну, руки, ви знаєте, в мене не дуже здорові. Хоч це було й давно, що я поламала променеві кістки на обох руках. Але і до сих пір вони там болять, хоч ти трісни. Я отак, поки вона сок пусте. Руками, руки чисті, пережимаю. Ось так. Бачу, вже сок пускає, сік. Угу. Це ж е, працювала на дворі. Щось таке почало моросить. Думаю, та ладно, що я буду оце мерзнуть там, і щоб на мене капало зверху. Піду я в хату. Пішла в хату і оце капуста. Хочу розповісти про капусту. У нас капуста від Артема мами, свахи. От, тому вона не пахне так, як говорять, в А Т Б страшне пахне чимсь там. Я, чесно говоря, не попадала на таку капусту. Так, оце дуже товстенька. От. А люди жаліються, особливо, та й в Ютубі бачила, і в Тіктокі, так це прям всі жаліються. Що там таке в тій капусті, що вона хімією воняє? Так, беру моркву, ну, жменьку. Я дуже люблю, коли моркви тут так, багатенько. Ну, зараз побачимо, що це буде. Перемішую.
Знаєте, ну, я вже, може, і повторюсь, так робила моя мама. Може, і бабуся так робила, то я не знаю. Бо це ж було... Бабуся померла, коли мені було дев'ятнадцять років, то якось я не дуже все пам'ятаю там, як вона що готувала, кой-що пам'ятаю, але не все. Так, сюди лавровий лист, можна трішки навіть так, ну, три-чотири листочки. Оці перчики можна більше, мабуть. У мене ще є помиті, бо це щось дуже мало. Зараз. Так. Ось тут у мене ще в коробочки я відклала, думала ще на щось. Ну, хай туди йдуть. І тепер тільки я додаю сіль. Дивлюся, що моркви вистачить. А це буде завтра на борщ. Все в кульочки попакую. Так, сіль. Ось про сіль. Вона ж оце вже ж не така, як ми раніше, знаєте. У мене, мабуть, тої нема. Було б добре, якби її використати. Та ні, немає. Ну що ж, буду цю брати. У мене була іще та, як вона, Артемівська сіль. По-моєму, Артемівська називалась, півтора кілограмова. Ми в чотирнадцятому році синок набрав її. Якраз оце все, ситуація почалась. І сіль пропала. Він поїхав, накупив, було багато. Ну, ось так я роблю. Тепер і вже тепер розмішую ложечкою сіль. І потім складу в баночку. Ну, я даю їй постояти десь так, ну, хвилин сорок. А потім складаю в банку. Взяла оце банка е, літр сімсот. Я думаю, притрамбується, то вона туди влізе. І поставлю ось тут, так близько до батареї, днів два-три вона буде готова. У Віки запитую, кажу: Віка, капусти нашаткую, хочеш? Бабуля, та я її не очень. Ну, якщо ти хочеш, шат... то шаткуй. Кажу, добре.
Ну, просто вона або смажить, або пропаде. Вже скільки лежить вона в нас. Думаю, борщ ми їмо мало. А капусточку, та, як салат з олійкою, є домашня олія. Ну, ось така вона виходить. Так що тепер все поховаю, а вона постоє. Потім у баночку закрию. І все буде добре. Так, капусту треба накрити, бо я сьогодні не буду варити борщ. Борщ буде завтра. Бо... Та і вже пізно сьогодні. І так я завтра і то не знаю. Завтра до мене прийде чи приїде газовщик. Я говорила вже, що у нас щось там за проблема така. Ну, водичка, я не знаю, буде видно чи ні. От, дивіться, оце весь е, тиск в гарячій воді. Це з-за того і прийдеться викликати. Ой, ну що ти зробиш? Нічого не буває вічне. Так, ну все, моркву складу, а куди складу? Навіть не знаю. Та потім найду, що. Я вже поприбирала тут все і капусту склала в банку. І так притоптала. Оце в мене скільки вийшло. От. Водичка трішки поступає. От. Можна нічого не підставляти, бо банка щось наскільки ще вільна, то сок як буде пускати, він нікуди не дінеться. Ну, це така баночка, зараз ближче покажу, що тут уже є сік. І я врятувала капусточку, бо так би пропала, що там майже півтора кілограма її. Це вже я один раз з неї варила борщ. Що ти, Фендюша? Морквинка, кусочок. Хоче смаколика, але ж не доїла М'ясо з гречкою, тому не отримаєш нічого. Ну, показую, дивіться, скільки, бачите, скільки вже соку. От. Ну, моркви можна менше, але я так люблю. Можна наполовину менше, ну я люблю так, бачите. Все, тепер я не закручую, отак прикриваю, щоб трішки повітря доставало. Це я зробила. Вікуля телефонувала з малечею, каже, якщо нічого не поміняється, ми в четвер приїдемо. Добре, так що скоро я буду знову з малюком.